Доброго дня, дорогі друзі. Я дуже радий, ось дуже радий, що всім так подобається поезії цього гарного поета та діяча Іван Перепеляк «Поезії». І я вирішив викласти невеличкий обзор про цю книжку. Ось вона ось так виглядає, має такий перепліт, «Козацька історія десятиліть», і дуже така продуктивна. Ось історія, малюнки. І зараз я би хотів дещо прочитати. Ось, це дуже гарна ілюстрація козацької ради та історії протистояння ворогів і династія, скажімо так, цієї історії. Ось так виглядає Іван Перепеляк. І сам він придумав ці гарні поезії. І ще дещо зараз, хвилиночку. Ой, йолки-палки. Насправді поезії тут на 516 сторінок, тому я хочу дещо прочитати. Іван Перепеляк, тобто Іван Михайлович, народився 7 листопада 1943 року в селі Оболоні на Полтавщині. Тобто він вже закінчив державний університет в 72-му році і працював на редакціях газет. Нині голова Харківської організації профспілки письменників України та почесний професор Харківського державного автомобільно-дорожнього технічного університету. Він викладав такі твори, як «Учасник бойових дій на Кубі», «Почесний громадянин міста села Оболонь», автор поетичних збірок, як «На березі світання», «Тополина Оболонь», «Над Сулою рікою», «Ратний час», «Вибране», «Остання любов гетьмана», «Бунт», «Монастир», «Неопалима купина» і ще художньо-документальна повість «Великий степ», ну і ще й «Козацький монастир». І ще являється лауреатом премії Олександра Олеся, 95 рік. І ще такий факт. Поезії друкувалися, як і ось, грузинською, білоруською, молдавською і болгарською мовою. Ось такий малесенький обзор на цю книжку. Мені дуже це подобається. Якщо у деяких її немає, рекомендую її прочитати, задуматися і пізнати всю суть цих поезій. Але на сьогодні все. До зустрічі і гудбай!